У цьому році Інститут проблем сучасного мистецтва Національної академії мистецтв України, як завжди, продовжує свою роботу у векторних напрямках. Ну, хочу сказати, що цей рік, не дивлячись, що він є для нас усіх трагічним, так? Ми перебуваємо на шляху свого ментального вибору, відчуття себе, відчуття нас у цьому єдиному європейсько оформленому таборі. Упродовж дві тисячі двадцять третього року інститутом було започаткована низка культурних, наукових і просвітницьких програм. Зокрема, інститут відкрив дві нових фундаментальних теми, які, звичайно, стосуються всіх на усієї української спільноти. Перша тема стосується цифровізації української музичної спадщини і осмислення, власне, цієї спадщини з позиції постколоніальних студій. І друга тема – це архітектурна мистецька спадщина України в культурно-історичних контекстах двадцятого-двадцять першого століття. Як ви бачите, кожна з цих тем буде виконуватись з початку двадцять четвертого року провідними науковими співробітниками нашого інституту, але коло науковців, звичайно, які долучаться до виконання цих фундаментальних досліджень, є набагато ширшим і не закінчується далеко лише на колективові інституту. Впродовж року було кілька таких, як на мою думку, вагомих наукових прем'єр. Півтора місяці тому, сьомого липня, відбулася презентація монографії колективної, де взяли участь не лише співробітники Інституту проблем сучасного мистецтва, а й багато хто з наших однодумців в Україні і за її межами. Книга стосувалася такої назви, зараз досить епатажної, так? Це українська книга про Ріхарда Вагнера. Як ми знаємо, Ріхард Вагнер є тим мірилом розвитку культур. Його вплив на кожну європейську культуру, на певні жанри музичної культури є безцінним. І особливо, скажімо, на оперу, де цей творчий метод, та, такого стисненого лейтмотивного наснаження полотна взяли практично, взяв практично кожен композитор у двадцятому сторіччі. Це була така яскрава прем'єра цієї монографії, і м, ця презентація показала, наскільки глибокими є наукові розвідки українців, глибокі розвідки з точки зору впливів Вагнера на українську культуру і, власне, наскільки цікавим і далеко неоднозначним є цей, мовно кажучи, да, творчий продукт в вигляді там опер, у вигляді інших музичних композицій, який був створений, власне, вже під впливом ідей Вагнера на теренах культури України двадцятого і двадцять першого століття. Цікавою була презентація, як на мою думку, сербського дослідника Микі Великоні, він займається таким вуличним дослідженням вуличного стріт-арту, величезних композицій, їх вплив на, власне, на соціум, на, на культуру міста, на культуру території. Його монографія «Зображення незгоди, політичні графіті та вуличне мистецтво постсоціалістичного періоду» була перевидана видавництвом «Гельветика» українською, і, власне, презентація цього видання відбулася в Інституті проблем сучасного мистецтва. Це видання викликало, ну, значний дослідницький інтерес і інтерес, в принципі, в поціновувачів сучасної культури. В цьому році інститут долучився і до фестивальної діяльності, окрім своїх головних таких векторних видів діяльності, наукова і науково-просвітницька. Так? І в цьому році ми стали повноправними учасниками колективу фестивалю, який має вже свою двадцятилітню історію двадцятого фестивалю давньої музики у Львові. У нас відбулося два концерти. Концерт клавірної музики, де клавірні твори, скажімо, Березовського і з побратимами, композиторами-французами, композиторами-італійцями і німцями. Адже ця музика, яка пережила великі часові проміжки, так, історичні, значить, в цих проміжках було все – любов і смерть, війна, незгоди. Але вона є надзвичайно оптимістичною. Власне, ця енергетика є зараз нам конче необхідною, так, щоб вижити, не втратити своє коріння і відчути, що, власне, життя завжди перемагає смерть, так? І це було просто, ну, неймовірно в час, коли час від часу, як ми знаємо, в нашому Києві звучать сирени, так? Звучала музика просвітлена, наче певною мірою така проста з точки зору сучасних гармоній, але при тому надзвичайно змістовна. Другим концертом це був концерт гурту «Секвенція», уславленого в світово-, на світовому рівні колективу, який реанімує, реінкарнує, відроджує, власне, старовинні середньовічні твори. Бо якщо клавірне мистецтво – це мистецтво, скажімо, триста років, то, власне, твори, які відроджували, відроджує колектив «Секвенція», це твори дванадцятого століття, десятого століття. Це неймовірна музика, яка, правда, чимось є близькою і до сучасного мистецтва, напевне, тим таким глибоким своїм змістом. Те, що заставляє замислитись, напевне, це те, що ця музика так само порушує проблеми вічні, проблеми добра і зла, життя і смерті, любові і І, і якоїсь такої, ну, вселенської, вселенського зла, назвімо це так. У цьому році вже не вперше, очевидно, вже десятилітню свою історію відмітив проєкт, куратором котрого є відомий художник, вчений секретар Інституту проблем сучасного мистецтва Андрій Сидоренко «Новітні спрямування». Цього року цей проєкт має під назву «Концентрація волі». І примітно те, що сам проєкт розширився на три локації. Це Інститут проблем сучасного мистецтва, галерея М сімнадцять і виставковий зал Національної академії мистецтв України має свою, так би мовити, ну, так би символічне таке наснаження. Зокрема, в залі, скажімо, Національної академії мистецтв представлені твори, які, ну, які наснажені цією актуальністю своєю. Да? Це безпосередні твори як свідчення війни, як відбиток війни, як образи війни. Зрештою, вражають світлини азовців, вражають символізм, символізм митців, де закодована смерть і трагічність, і архетипні якісь такі, ну, мовно сказати, концепції, і вражає сама, сам цей образ смерті, який ми маємо здолати. Локації ще в нас відкриті, і до кінця літа вони діють. Так що ще останній тиждень, що можна завітати і, зрештою, скласти своє враження про ці е, культурні акції. Серед найближчих планів Інституту проблем це вихід в світ двох колективних монографій. Це монографія, присвячена пам'яті відомого мистецтвознавця Людмили Міляєвої. І це буде перше посмертне таке видання, де колеги і однодумці згадують про цей світлий образ, який лишила по собі ця світла людина. Друга монографія є така на часі і надзвичайно очікувана. Так? Це «В обороні культури», монографія, яка осмислює тему війни в культурі, українська культура і реалії, так? Стратегічні і тактичні культурні плани по відбудові України, стратегічні плани культури, так? І загалом гуманітаристики, які повинні були б бути реалізовані або будуть реалізовані, щоб питання єднання, єдності, да, спільності нашої, це було питання пріоритетним у стратегічних планах наших політиків і розвитку України як міцної і сильної держави. Також хочу додати, що в цьому році розпочалася співпраця інституту з Українським культурним фондом. Було запропонована грантова програма по дослідженню спадщини відомого художника Леоніда Тоцького. І, зрештою, після відбору, так, конкурсного відбору, експертного відбору, ми отримали можливість зреалізувати складові цієї теми. Очікувано, це буде презентації творчості в різних інваріантах цього митця, а також видання, яке вперше, напевне, таке монументальне видання саме про Леоніда Тоцького, про його творчий метод образотворчий. І я думаю, що це, ну, правда, буде справжнім таким дарунком до скарбниці української культури. Адже є гарне таке твердження, що історія, якщо я не помиляюся, Томаса Карлейля, філософа, що історія людства – це історія великих особистостей. І екстраполюючи у площину нашої культури, щоб відчути себе значними в, в цьому культурному світовому вирі, ми передовсім повинні розкодовувати своє, не забувати його і вміти правильно, як то кажуть, розставляти оці акценти, так? Тому що, ще раз повторюся, народ, який забуває своїх великих діячів, він може розчинитися в вирі інших культур. Нам надзвичайно приємно, що Український культурний фонд вибрав нас у партнери, адже це, очевидь, є визнання нашої політики на цьому науковому і науково-популярному, науково-просвітницькому рівні. А крім того, очевидно, що Інститут проблем сучасного мистецтва є справжнім, так би мовити, гравцем в культурному полі України. Гравцем, який, в принципі, може вирішити складні питання, це стосується і грантових програм, і фундаментальних тем, і науково-просвітницьких якихось програм, і, звичайно, і популяризації цілих пластів культури, як образотворчої, театральної, так і музичної, сценічної. На кінець дві тисячі двадцять третього року науковці інституту готують низку наукових, так би мовити, прем'єр.
Серед таких цікавинок, які виконувалися в рамках фундаментальних тем і є необхідними для дослідників, для тих, хто займається культурою, це, звичайно, можна відмітити монументальне енциклопедичне видання, називається «Театральна культура України» в історії її термінів і понять, які презентовані будуть доктором мистецтвознавства професором Олександром Кліковкіним і науковим співробітником інституту, кандидатом мистецтвознавства Юлією Бентію. Монументальне видання більш ніж тисячі, тисячу сторінок включатиме переосмислення або включення навіть до театральної культури, до сценічного мистецтва цілого масиву термінів і понять, що, звичайно, укріпить термінологічно-поняттєвий апарат е, науковця, дослідника, викладача, студента, аспіранта. Е, також очікуваним виданням є робота, яка зараз активно проводиться. Це над другим томом листів Бориса Лятошинського, славного композитора українського, композитора-модерніста, завдячуючи діяльності якого ми маємо цілу хвилю авангардних виявів саме, виявів саме в музичній культурі України. Другий том вийде аж через двадцять один рік після появи першого тому, де було озвучено, проявлено так листування між Лятошинським і його вчителем Рейнгольдом Глієром. В другому томі буде його іноземна кореспонденція, яку дослідники крок за кроком розкодовували, шукали і скомпонували таке досить цікаве і інтригуюче видання. Що для нього ще є характерно? Ми ж розуміємо, що листи – це є німі свідки епохи. Час, коли жив Лятошинський, він є надто спотворений. Це передовсім пов'язано з міфологемами ідеології, яка нищівно будувала якісь загальні концепції, але концепції людської долі, людського щастя, вони лишалися поза орбітами сприйняття. Так само в листах ми можемо відчути цей дух людини, яка незламна, яка вміє протистояти. Так що це теж очікувана така буде поява цього видання. І завдячуємо консерваторії, Національній музичній академії, зокрема професорці завкафедри історії української музиці, музики і музичної фольклористики пані Маріанні Копиці. Власне, співпраця її з нашим інститутом дасть такий от цікавий феномен епістологічного жанру. Наприкінці хочу додати, що простір, культурний простір інституту, як і всі ми, його працівники, науковці, керівництво, запрошуємо до співпраці.
Адже наші спільні зусилля в оцінці, дослідженні культурного продукту, явищ, культури сприятимуть нашій консолідації. Так? Це будуть тими відправними точками, так, які дають можливість протистояти у цій несправедливій загарбницькій війні з боку Росії. Сподіваюся, що наші спільні зусилля виллються в нові проєкти, нові наукові видання, нові просвітницькі видання, у виставкові проекти, у фестивальні проекти і стануть цілим скарбом, надбанням для української культури, для її поціновувачів.